Магнітола VDO CDR2005, зроблений AUX і відразу підключений Bluetooth. Плата Bluetooth вже знаходиться всередині магнітоли. І включення Bluetooth відбувається за допомогою сенсорної кнопки, тобто не вирізано на панелі ніяких отворів, ніяких кнопок, ніяких Bluetooth USB модулів, все штатно, все ціле, все живе. Як все це працює? Ставимо ключ в замок запалення, магнітола включається. Відразу грає радіо або диск, те, що було останнім. Тобто все працює. Bluetooth включається через кнопку сенсорну, вона знаходиться ось тут. Чути, як клацає реле. Можна телефон синхронізувати, буде грати музика. Недоліком було те, що не виключається з цього положення магнітола. В даному випадку так вона не виключиться з кнопки, але вона виключиться, якщо витягти ключ. Я витягую провід. Це те саме, що ми витягли ключ. Це завдяки тому, що підключення магнітоли у нас іде на другий пін, це плюс 12. Тобто не магнітоли, а плати керуванням цим AUX. Плюс 12 підключено сюди, маса підключена сюди. Вхід, який активує AUX, підключений на mute на верхньому роз'ємі. Як реалізована сама сенсорна кнопка? Тут все досить просто по цій схемі. Живлення підключене з гальванічної розв'язки. Гальванічна розв'язка підключена, я тільки що показував, куди, на 12 вольт. З неї виходить вже 5 вольт. Вони є з 12 на 12 вольт та з 12 на 5 вольт. Тут використав 5 вольтову. Вона заживлює плату Bluetooth і заживлює саму сенсорну кнопку. Там маленька плата, вона стає ось тут ззаді, там є місце. Схема дуже проста, один транзистор, там майже любий підійде NPN, реле 5 вольтове та обов'язково ставити резистор на 1 кОм, він буде зменшувати ток, який буде споживати реле. Якщо резистор не ставити, то сама плата сенсора може просто згоріти, бо вона просто сигнальна.
Реле буде замикати, подавати сигнал з маси магнітоли з корпусу на контакт Mute, той, який в верхньому роз'ємі. І саме він буде активувати цю напис Message на дисплеї, а також буде підключений AUX вхід і грати Bluetooth. Bluetooth буде включений весь час, коли включена магнітола. Тобто при дотику до магнітоли телефон вже буде з'єднаний з платою Bluetooth і можна відразу включати плеєр. В принципі, це дуже зручна схема. Все працює і завдяки гальванічній розв'язці немає ні фону, ні шуму, грає досить чисто. І ще момент по платі. Плата сенсора, зараз покажу, вона стоїть ось тут. На ній не було. Так, вимкну. На ній не було конденсатора, який регулює чутливість. Ось він з краю. Відразу запаяйте на 22 пікофаради, тому що без нього кнопка спрацьовує, навіть ще не дотиснувшись до корпусу. 22 пікофарада поставив і все, треба знати місце, треба дотикнутися до корпусу, тоді все буде працювати. Також потрібно поставити перемичку B. Видно на платі, там два контакти, треба поставити перемичку. Ну і в принципі все. Можна